Ти сказав, що в тебе немає художньої освіти.
Нема, нема.
А хто ти за освітою?
У мене освіта менеджера організацій в сфері сільського господарства.
І як взагалі? Що?
Да, я не те, що я по цій спеціальності ніколи не працював, я взагалі в житті ніколи не працював ні на кого.
Менеджер організації в сільському господарстві.
Організацій. В сфері сільського господарства.
Тобто ти теоретично маєш побудувати якісь там, якусь ферму. Правильно я розумію? А чому така освіта? Ти ходив в художню школу в дитинстві?
Ну, так. Ні.
А тоді питання.
Ну, я, я, я просто так е, там захоплювався, цікавився, щось малював, все. Там батько це, батько це підтримував, купував постійно якісь фарби, матеріали.
Тобто, тобто ти хочеш сказати,
Але на той момент, коли стало питання, ким я хочу бути в житті, то не знаю. Це були дев'яності, середина дев'яностих, і художник — це було щось таке.
а батьки чим займалися в тебе?
Батько займався бізнесом, покійний, в сфері сільського господарства.
Яким? А ти сам звідки? З Києва, з-під Києва?
З Київщини, в Києві з дев'яносто четвертого року.
А Київщина — це якийсь... Ти розповідав про цей будинок?
Народився в селі в Броварському районі, потім якийсь час жили в Яготині, бо батько очолював Яготинську птахофабрику, а потім переїхали в Київ.
Скажи мені, тобто ти хочеш сказати, що всі ці образи, це ти сам навчився це малювати, чи ти брав уроки, чи як це було?
Да. Ні, не брав, не брав.
Тобто це ти самоучка, без жодної художньої освіти.
Ні, звісно, я, от, наприклад, ось там стоїть екорше, скелет і м'язи. Це я закінчив курс «Анатомія для скульпторів» чотиримісячний. Ну, але це, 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 це ніщо, так.
Це, ну, це, sorry, ну це ніщо. Скажи мені, а як тоді ти це створюєш? Без жодної освіти, навіть базової шкільної.
Без базов, без базової шкільної?
Ну, ти ж не ходив в художню школу, ти говориш.
А, без, без художньої школи. Ну, так.
Це йде просто, ну, тобто ти малював, малював, малював.
А що тут, що найголовніше тут?
Ну, да.
Якщо ти знаєш, якщо в тебе є ідея, ти знаєш, що намалювати, ти знайдеш, як це навчити. От я так і робив. Є в мене ідея, я шукаю в інтернеті якісь там відеоуроки, там, чи якісь там книги. Ну, от, власне, так я і почав взагалі колекціонувати книги. Я купував взагалі книги для роботи, як референси, там, і якісь по малюванню. Ну, а то зараз просто збираю книги.
Ну, просто з точки зору техніки, ну, це доволі складні роботи.
Я, як я собі це пояснюю, ну, якщо треба, що я цим займався не, не одне життя, тому просто це якась пам'ять. Хтось каже, о, це там талант, дар від Бога, Божий дар. Та це все якісь там bullshit, ці всі розмови. Насправді це, цього може бути там п'ять відсотків, а все решта це просто наполеглива праця.